Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Збірка «Відчинення вертепу». Дійство третє. Світильник Андрієві Бокотеєві. Оцей світильник по жертві червенню міді ще пращурам перед хрещенням щадив мед один. Опівночі на долівці оживали шкури медведів, допивали з медуз, з'їдали воску бурштин. Оцей світильник забув свого горшколіпа, що попелом у горщику на священнім горбі затлів, та й сам він не одно літописне літо свічкою марив над згарищем у землі. Оцей світильник старий непотріб музейний, бо котей незугарний, з огарком в зубах. Якось вночі осіяв мені пращурів землю, танцювала на кінчику полум'я наша журба. Корови. Іван Марчук. Чорні твої корови, як бойтури, Іване, несуть на рогах первісну ніч величаву, кривавого місяця жорновий камінь нашу землю загірню поганством розчавив. Похилилася жінка у ніч, як печалі коруга, діницю їй, щоб таїнство молока вершити, очі тварин з сумом у сутіні фосфорують, спрозорують нас крізь століття ширми. Спить земля прабатьків під цвинтарним плотом, застигли корови біля тирла на чатах, завойовуємо місто, Іване, на квадратах полотен, а самі тягнемось до нашого первопочатку. Мужній вірш Олегові Мінькові. Споконвіку дослухаємося голосові крові, волочимось волоком, щоб тільки далі пливти. О, Перуне, ощедри нашу дорогу громом, дай на Царгород брамі прибити щити. Споконвіку дослухаємось голосові крові, за ненаситцями порогами здвигаємо власну січ. О, Мати Божа, не остав без свого омофору нашу натхненну погибелицю ніч. Споконвіку дослухаємось голосу крові, з двадцятим віком важко дається нам стик. О, вітчизно вітчин, не скупи нам своєї покрови на нашому гербі, хоч пензли, як списи, схрести.
Послання до Медведя. Чи раз маєшся, земновідський піїто і гультяю? Не пішла вістка мене, що газдівство плекаєш на дозвіллі. Громадка курей, що на коліщатах по обійстю літає, ще й вітрила лепсько приладив ти до своєї віли. Вилупилось на тебе приглупе земноводське міщанство, мов на короля Данила або дірявого архангела, тільки чистого спокою одробина твого щастя, коли Вороцівське кладовище зродить із себе зітхання. Тоді зяви якісь химери з-під чорного обеліска огледять на цвинтарі малинового корабля Бандери, чимдуж почимчикують, аби на нього влізти, ледь прикривши свої домівки барвінковим дерном. Василій Любчик. На що мене засуджено до страти? Василь Симоненко. Живемо, як у Бога за пазухою, заслуги, вислуги вислизуємо звинно. Звісно, професоруємо, а між стравними паузами згадуються наші діла доброчинні. Бувало, пустимо півня під холодного безсмертя, лопоче з полотна на полотно червоний. Архипенко й той у наших руках меркне, бо коли зглине, вертайся в глиняне лоно. Бо коли малоруський, назад до хопти, між гречкосіїв у курні сіни. Либонь, нас жоден дідько не вхопить, Любчику, голубчику, скурвій сину. Першого листопада. Сказав Антонич до свічки першого листопада. Дякую тобі, свічку, за світлу пам'ять і за третьої зорі на вогник лечу, як метелик, поклоняюся всьому, що є в німбі вогню. Сказала свічка Антоничу першого листопада, дякую тобі, Антоничу, за світле признання, хистке моє світло, як метелик пам'яті, з ліхтарні серця висловлено під вітер. Сказала ще свічка першого листопада. Маю щастя освітити тобі дорогу з вічності, хвилько побудь у світі, де дотліває пам'ять, у правітчизні свічок, у вітчизні огарків.
Червень, такий червоний червень, така червона ворень, таке черлене сонце, таке червове серце. Пече пісок, як присок, корявий покруч корінь, руслом ріка річиста, де вирів вирви й смерчі. Безславна моя муза осліє від безслів'я, іди на безголів'я, об камінь слово коміть. Пожну таке весілля, яке собі посіяв, чи ж мого хліба мету не схочеться нікому. А літо йде по літі, поліття, повноліття, та три шляхи надії заблисли в мому оці, отой черневий червень, що черешнево світить, оце червоне серце, оце черлене сонце.